Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з візових категорій у Великій Британії – це Spouse Visa, тобто віза подружжя, дружини, чоловіка, партнера або партнерши. Це відео допоможе вам зрозуміти, для кого саме ця віза, які необхідно виконати для отримання цієї візи, які кроки слід зробити та чи можливе отримання постійного резидентства через даний тип візи. Мене звуть Юрій, я імміграційний юрист у Великій Британії та партнер юридичної компанії Sterling Law. Spouse Visa призначена для громадян інших країн, які одружені з громадянами Великобританії або з особами, які мають постійне місце проживання в цій країні. Отримавши цю візу, ви зможете жити та працювати на території Великої Британії. Щоб отримати spouse візу, вам необхідно відповідати наступним критеріям. Перше – це рівень англійської мови повинен бути не нижче, ніж А один. Друге, мінімальний дохід одного або обох партнерів повинен бути не нижче, ніж вісімнадцять тисяч шістсот фунтів на рік. Третє – це adequate accommodation, тобто житло повинно відповідати вимогам, що воно не є перенаселеним. Четверте, ви повинні доказати, що ви дійсно є пара, це genuine relationship, тобто ви повинні надати, окрім вашого свідоцтва про шлюб, додаткові ще докази, що ви дійсно є пара. І п'яте, що у вас немає правопорушень, це criminality threshold. Не тільки у вас, а й у вашого партнера, який вас спонсорує. Додатково хочу ще додати, що якщо ви подаєте з в залежності від тої країни світу на дану візу, потрібно прикласти ще тест на туберкульоз. Для подачі документів на отримання spouse візи вам необхідно зробити наступне. Саме перше – це заповнити онлайн-заявку на офіційному сайті gov dot U K або U K Visas and Immigration, зібрати необхідний пакет документів, який включає ваш паспорт, свідоцтво про шлюб, документи про доходи, підтвердження адреси проживання та інші відповідні документи. Наступним кроком буде оплатити візовий збір, і останнім кроком буде записатися на біометричний збір даних у візовому центрі та пройти всю цю процедуру. Для того, щоб зібрати та оформити всі документи та пройти всі процеси подачі вірно, скористайтеся допомогою юристів, які зроблять цей шлях простішим і зрозумілішим. І коли ви вже зібрали всі документи, вам потрібно надіслати його до візового центру або відповідного консульства, або підтягнути в портал Home Office в онлайн вашій заявці. Зверніть увагу, що рішення про видачу spouse visa може зайняти від двох до дванадцяти тижнів, тому рекомендую подавати документ заздалегідь. Також можна використовувати преміум сервіс. Spouse visa видається на два з половиною роки з можливістю продовження ще на два з половиною роки. Після вже проживання в країні протягом п'яти років по spouse візі ви маєте право подати вже документи на постійне місце проживання, яке називається Indefinite Leave to Remain або I L R, або Settlement. Spouse Visa дозволяє проживати і працювати у Великій Британії поряд з вашим подружжям і надає можливість отримати постійне місце проживання вже після п'яти Років. Додатково ще хочу долучити, що саме в цій категорії ви можете подавати також на британське громадянство, не очікуючи дванадцять місяців після постійного резидентства. Тобто після отримання постійного резидентства ви вже можете на наступний день, тобто, грубо говоря, через один день, подавати на британське громадянство. Тобто не потрібно очікувати, як це вимагають інші візові категорії, дванадцять місяців після постійного місця проживання. Сподіваюсь, що ця інформація була для вас корисною. Бажаю успіхів у отриманні вашої Spouse Visa. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, щоб дізнаватися більше корисної інформації про життя та імміграцію у Великій Британії. А також звертайтеся в особисті повідомлення або ж в особисті коментарі за консультацією, якщо ви цього потребуєте. Дякую всім за перегляд.